Всім доброго часу доби. У нас є на розборі такий автомобіль. Якщо вас цікаві деталі, деталі можна ставити в колір, Lucid Air. Повністю ціла машинка після незначного підтоплення. Будемо, скоріше все, що відправляти її на запчастини, тому що без підтоплення електрички не хочуть експортувати. Будемо її, скоріше все, розбирати. Також у нас є ось такі Honda, пару штук на розбірі є в різних кольорах. І відповідно Model тройки, Model Y. Якщо вас цікавлять, теж і багато в розборі, от троєчки розбираються, тройки, вайки. Ось ці Honda у нас розбираються. Honda є, здається, чотири чи п'ять кольорів у нас. Біла, синя, сіра, чорна, темно-синя. А також вже у нас на розбор сьогодні заїхав ось такий варіант. Це Chevrolet Blazer, комплектація R S. Теж буде розбиратися. Там ще одна Honda стоїть. Тому працюємо. Якщо вам цікавлять запчастини з Америки, особливо на моделі, яких в Україні немає, звертайтеся, з радістю вам допоможемо придбати.